Всім доброго дня! Сьогодні в нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів е, Kia Ceed універсал першого покоління. Розглянемо, що собою являє даний фаркоп, як він встановлюється на автомобіль і комплектацію, яка йде штатно з даним фаркопом. Значить, по центру в нас труба профільна шістдесят на сорок, товщина стінки чотири міліметри. Труба підігнута в двох місцях, так потрібно. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по вісім міліметрів. Кронштейни фігурні спеціальної форми. Проварені з обох сторін кожен кронштейн, знизу і ззаду труби. На кронштейнах спеціальний такий виріз паз. Він необхідний для того, щоб не підрізати бампер. Юбка бампера заходить в цей паз. Між цими кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Має такий гіб. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту в нас прикручений подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні спеціальний виступ і додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. В торець до труби з кожної сторони приварено по два кронштейна товщиною по вісім міліметрів. До цих кронштейнів прикручені е, кронштейни також по вісім міліметрів, які відповідно прикручуються на лонжерони автомобіля. Лівий, правий. В кожному е, лонжероні автомобіля є штатні гайки в лонжеронах для кріплення фаркопа на автомобіль, передбачені виробником автомобіля. По дві з боків лонжеронів і по одній знизу кожного лонжерона. Даними отворами кронштейни співпадають з цими гайками. Для того, щоб закріпитися знизу лонжерона, йде додатковий уголочок. Цей уголочок прикручується до кронштейнів наскрізь десятим болтом. Відповідно, звідси ми прикручуємося знизу лонжеронів, через ці отвори з боків лонжеронів. Більш детально буде видно на відео установки. Значить, з правої сторони по ходу машини кронштейни прямі, без виступа. З лівої сторони Ці крон-, ці кронштейни мають спеціальний фігурний напівмісяць виріз для того, щоб обійти фартух автомобіля. Такий фаркоп має вигляд знизу, якщо його розвернути. От наші кронштейни, між якими палець. Спеціальний паз тут. Спеціальні отвори для кріплення страховочного цепа. Такий гіб крюка. Проварка. Бічні кронштейни. З правої сторони по ходу машини прямий, з лівої напівмісяць. Установка житомирського фаркопа на автомобіль Kia Ceed S W Універсал дві тисячі дев'ятого року випуску. Значить, в даних моделях автомобілів передбачено з лонжеронах з зовнішньої сторони варені, варені гайки для кріплення фаркопа. Значить, по дві штуки гайки там або різьбові втулки на десять з один двадцять п'ять кроком, то есть мелка різьба. І по одній гаєчці ще знизу. Отут от знизу кожного лонжерона. Значить, для того, щоб нам це все установити, ми беремо такі два кронштейна з восьмерки, цепляємо їх на штатні місця на зовнішню сторону. А для того, щоб закріпити цей уголок, ми використовуємо наскрізь через кронштейн болт дванадцятий, дванадцять на тридцять п'ять, а сюди закручуємося в штатну гайку, яка знаходиться в лонжероні. Тобто по три точки кріплення з кожної сторони. Так само в нас і ця сторона кріплень, кріпиться. Через уголочок два таких кронштейна. З зовнішньої сторони, з зовнішньої сторони отак от у нас кріпиться на лонжерон, на штатні місця. Значить, для установки фаркопа необхідно зняти бампер, щоб долізти туди і встановити поперечну траверсу фаркопа із балку, як то каже. Значить, отбойник ми не знімаємо. Штатно він залишається на своїх місцях. Зараз змонтую ці кронштейни, а потім до них цепляємо центральну балку по два болта на дванадцять з кожної сторони. Вона у нас так акуратно приходить. Значить, кронштейни під палець отакий фігурний вигляд мають для того, щоб не підрізати бампер. Палець кріпиться на двох болтах.
Съемный. Дополнительный отвір буде для э, страховочного цепа. Значить, у нас вот тут, тут есть така пластмаска, усилитель такий. Для того, щоб <clears throat> встановити фаркоп, в цій пластмасці необхідно зробити такий прямокутний виріз по фаркопу. Значить, як у нас отут з цієї сторони буде кріплення відбуватися. Ці кронштейни заходять, балки заходять під низ і пересікаються цими кронштейнами, що ми повісили на лонжерони. І ми тут наскрізь, виходить, по два болта дванадцять на тридцять п'ять, це все скріплюємо до кучі. Наживляємо, потім затягуємо всі з'єднання. Значить, що хорошо, що не потрібно підрізати бампер, і штатно усилитель залишається на своєму місці. Ось таким чином воно заходить сюди акуратно і по два болта на дванадцять ми прикріпили. Так, якщо подивитися з зовнішньої сторони лонжерона, як у нас кріпляться кронштейни. Це в нас вище болти закручені в штатні місця на десять з мілкою різьбою, тобто штатні, передбачені виробником автомобіля. От. А знизу це в нас болт, який, який тримає уголочок, який під низ. Під низ сюди також закручується в штатну гайку, передбачену виробником автомобіля. І уголочок до цього кронштейна кріпиться з дванадцять на тридцять п'ять болтом наскрізь. Так от виглядає кронштейн, подрізка, спеціальний виступ, щоб не підрізати бампера. Значить, ця наша пластмаска, підсилювач, який йде, не бампер, а цей підсилювач пластиковий. Його необхідно буде підрізати отут в цьому місці, де кронштейни заходять. Тут, де глушитель, да, отут треба буде підрізати, щоб стали. По центру, там, де кронштейни під палець, його теж треба буде підрізати не повністю. На ширину кронштейнів, тобто тут п'ять сантиметрів.
По ширині кронштейнів. Значить, в двох місцях ми підрізаємо. Тут і тут, де кріпиться кронштейни заходять. Оцю пластмаску. Сам бампер підрізати не потрібно. Значить, встановлюємо бампер на місце. Щоб бампер нам зняти, треба відкрутити фонарики зняти.
Та все, отпускай.
Так, бампер стає. Значить,
Не знаю, зараз ще.
бампер став на місце. І от тут у нас він зайшов акуратно в паз.
Я фару сейчас поставлю, закручу.
І цілий, і підрізати його не потрібно. Я розібрав фаркоп, так як він буде йти в комплекті поставки. Розглянемо ще раз наші бічні кронштейни. Значить, лівий по ходу машини з вирізом, правий прямий, палець кований. Що у нас йде штатно в комплекті з даним фаркопом? Значить, ці два кронштейна, лівий і правий, товщина по вісім міліметрів, фігурні, з отворами. Сюди ми цепляємо уголочок, ці на лонжерони. Ці до цих прикручується труба, чи ці прикручуються до труби. Уголок у нас іде стандартний, з отворами під десятий болт. Два штучки. Значить, крім цих кронштейнів, стандартно в комплекті з фаркопом ідуть два куска кабеля двох і трьох жилів нуль сімдесят п'ять квадрата. Вкладиш, ковпачок захисний на кульку, гумка, вінтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Значить, сама розетка пластикова семиконтактна, ось така. В даному випадку покращений варіант з гумовими ущільнювачами. Метізи. шість шайб посилених на десять оцинкованих, шість гроверів на десять, шість болтів десять на тридцять з один двадцять п'ять кроком різьби, е, такі як гайки в лонжеронах. Значить, болти йдуть е, мінімум вісім і вісім твердості, як правило, в десятому класі, десять і дев'ять твердості. Значить, ці метізи нам необхідні для того, щоб прикрутити ці кронштейни через ці уголки на штатні місця, передбачені виробником автомобіля.
Дві гаєчки на десять, два гровера на десять, два болтика десять на двадцять п'ять. Ці потрібні нам для того, щоб з'єднати наші уголочки з нашими цими кронштейнами. Далі, для того, щоб з'єднати кронштейни з центральною траверсою, у нас іде чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім твердості, в даному випадку десятому класі десять і дев'ять, чотири гровера на дванадцять, чотири шайби на дванадцять і чотири оцинковані гайки на дванадцять. Отакий комплект поставки житомирського фаркопа до автомобілів Kia Ceed Universal S V першого покоління. Які плюси даного фаркопа? Фаркоп встановлюється на свої штатні місця. Відбійник знімати не потрібно, він теж залишається на своєму місці. Всі кронштейни потужні, по вісім міліметрів. Кований палець. Потужна центральна траверса. Для установки фаркопа підрізати бампер не потрібно. Рекомендую.